Розтермінування під 0% на техніку, про кредити на подорожі, про кредити на новий iPhone, який насправді не дуже вам і потрібен. Чому в Україні не можна користуватися кредитними картками? Мені хочеться розвіяти всі міфи стосовно цього фінансового інструменту. Привіт! Ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Мене звати Уміда Самоєнко. Я автор книги «Маленькі кроки – великі гроші» та засновниця компанії по навчанню інвестиціям FinUp. І сьогодні поговоримо про кредити. Мені хочеться розвіяти всі міфи стосовно цього фінансового інструменту, тому що насправді є одні люди, які постійно користуються кредитами, кредитними картками, займами, боргами саме у друзів, а деякі люди стоять осторонь і взагалі намагаються не торкатися цього фінансового інструменту, хоча в ньому є свої привілегії. І я хочу поговорити про і хороші кредити, і погані кредити, і чому в Україні не можна користуватися кредитними картками. Тож давайте поговоримо взагалі, що таке кредит і на що потрібен цей інструмент. Якщо ми говоримо про інвестування, да, ми можемо взяти кредит і інвестувати більше грошей і отримувати більше прибутків. Якщо ми говоримо про бізнес, ми також можемо завдяки кредитним коштам масштабувати свій бізнес. Умовно кажучи, я могла би відкрити за свої кошти одну кав'ярню, а за рахунок кредитних коштів я можу відкрити 10 кав'ярень. І ось такі кредити, вони хороші. Вони дають вам фінансовий зріст, вони виводять вас на інший фінансовий рівень. І тут дуже правильно треба ними користуватись. І психологічна сторона людей, які бояться користуватися кредитами, вони обмежують себе від зросту. Зазвичай такі люди дуже полюбляють фінансову стабільність, вони мають фінансову подушку, вони мають збереження, вони ніколи не користувалися кредитними картками або взагалі будь-якими кредитами, займами, і тому вони вважають, що кредити – це погано, а насправді це не зовсім так. Є три речі, на які ви дійсно можете брати кредити. Перше – це кредит на нерухомість, тому що нерухомість завжди, зазвичай, да, в більшості випадків зростає в ціні, тому іпотечні кредити, вони завжди хороші, да, і їх вигідно брати, тому що так чи інакше нерухомість зростає в ціні, особливо якщо ви берете кредити в гривнях, живучи в Україні, ви ще через високу девальвацію гривні стосовно долару виграєте в декілька разів. По-перше, нерухомість зростає в ціні, а по-друге, кредит ви брали в гривнях, а все ж таки нерухомість все одно прив'язується до долара, да, коли воно продається.
І тут прямо подвійний виграш. Якщо ми говоримо про бізнес, знову ж таки, якщо ви хочете масштабувати свій бізнес, то брати кредит на відкриття другої кав'ярні, другого салону краси, для вливання грошей в рекламу і масштабування кількості клієнтів, да, масштабування своїх продуктів. Наприклад, ви створюєте один товар і ви хочете ще створити лінійку товарів. Або ви маєте виробництво і вам треба купувати якесь обладнання для того, щоб давати новий товар. Да? Це все класні кредити. Поганий кредит при бізнесі, да, будуванні бізнесу – це те, що ви берете кредит для того, щоб закрити касовий розрив. Ось це поганий кредит. Ну і третій вид кредиту, який точно треба брати, це кредит на навчання. Взагалі в західних країнах, да, в Америці, в Європі навчання настільки дороге, що мало хто взагалі може собі це дозволити, і тому дуже багато student loan ів. Насправді це велика пастка, але якщо правильно користуватися цим кредитом і брати гроші на навчання, брати кредити на навчання, це дуже правильна і грамотна історія. Чому? Тому що завдяки цьому кредиту ви набираєтеся hard skill ів, ви маєте тепер професію, ця професія може вас кормити. Тобто будь-який кредит, який буде в майбутньому приносити вам гроші, це класний кредит. І навіть якщо він з відсотками. Умовно кажучи, іпотечний кредит під 7% набагато вигідніший, ніж розтермінування під 0% на холодильник, який ви придбали додому. І давайте поговоримо про ось такі речі: розтермінування під 0% на техніку, яка не потрібна вам для роботи насправді, про кредити на подорожі, про кредити на новий iPhone, який насправді не дуже вам і потрібен, да, але дуже хочеться для отримання статусу. Якщо говорити про ось такі кредити, то це споживчий кредит, який точно не має бути в вашому житті. Чому? Ви, по-перше, все, що хочете сьогодні собі придбати, маєте на це заробити. Якщо ви не вмієте жити на зароблені кошти, то ви нав'язуєте майбутньому собі відповідальність, яку ви сьогодні вирішили. Да? Тобто ви сьогодні вирішили купити собі холодильник, на який ви не заробили, і ви на себе майбутнього цю відповідальність не вішуєте. А насправді вам треба сьогодні заробляти і на всі свої потреби, плюс ще і відкладати на майбутнє, тому що насправді <laughs> таке майбутнє в будь-якому разі настане, і хтось має про це подбати. І доросла людина з дорослої позиції вміє керувати грошима так, щоб і про себе сьогодні подбати, і про майбутнього себе подбати. А виходить так, що ви не тільки про сьогоднішнє себе не можете подбати, ви і про майбутнє не можете подбати, і на майбутнє себе ви навішуєте ще більше фінансової відповідальності. Тому Про споживчі кредити має бути закон в вашому фінансовому житті. Не заробили – не купуємо. І якщо вам не вистачає, значить ви не можете собі дозволити новий холодильник, нову подорож. Да, ви маєте спочатку заробити і потім ці зароблені кошти розподіляти таким чином, щоб на все вистачало. І бажано не тільки витрачати на сьогоднішні потреби, там обов'язкові витрати, це оренда і так далі, і комфортний стиль життя – це техніка, це подорожі, це бренди, це просто якийсь одяг, ще і відкладати на майбутнє, на фінансову подушку, на свою безпеку і на безпеку майбутнього. Це якраз таки пасивний дохід, коли ви не захочете працювати, то вам треба буде капітал, який буде приносити пасивний дохід, на який ви будете жити. Якщо ви хочете в цьому розібратись, як все це структурувати, як почати примножувати кошти, я вам дуже рекомендую переглянути мій вебінар, він абсолютно безкоштовний, триває 2 години, посилання на нього я тут залишу. І тому, якщо говорити про людину, яка живе постійно в споживчих кредитах, вона знаходиться в фінансовій ямі. Людина, яка фінансово незалежна, вона не тільки вміє забезпечувати себе сьогодні, да, вона вміє і формувати ще збереження, бережливо відноситися до своїх грошей, формувати фінансову подушку, капітал, який буде його кормити. І ось ці люди в фінансовій ямі, фінансової незалежності – це дуже різні за мисленням люди, за поведінкою, за навичками люди. Людина, яка в фінансовій ямі не вміє керувати грошима, фінансовий хаос, а дуже багато імпульсивних покупок, тому що людина постійно в стресі, фінансовій тривозі, і щоб якось цю тривогу понизити, да, рівень стресу, вона починає імпульсивно щось купувати і ще більше хаосу створює в своїх фінансах. Людина, яка в фінансовій незалежності, вона чітко розуміє, скільки їй треба заробляти, скільки треба витрачати на місяць, скільки треба відкладати, інвестувати або відкладати на фінансову подушку. Да? Тобто у такої людини є структура, є порядок, є правильно, грамотне розподілення грошей, є правильна пріоритетність, тобто людина не піде останні гроші витрачати на туфлі, а людина чітко розуміє, для чого вона заробляє і як вона себе забезпечує ось той комфортний рівень життя на довгі роки. Не тільки там на 3-4 місяці, да, завдяки фінансовій подушці, а на довгі роки. Тому, якщо ви хочете бути на рівні фінансової незалежності, де у вас є стабільність, повне розуміння і впевненість в завтрашньому дні, де у вас немає фінансової тривоги, то вам треба відмовлятися від споживчих кредитів. І як це зробити? Умовно кажучи, у вас є декілька кредитів, ви пріоритизуєте їх від дорогого до дешевого. Що це означає? Умовно кажучи, у вас є розтермінування під 0% і ви користуєтеся кредитною карткою вже Перейшли всі лімітні періоди, вам вже треба відсотки там платити. І ось цих двох кредитів кредитна картка буде дорогим кредитом, тому що там вже треба платити відсотки. Якщо говорити про розтермінування під 0%, це більш вам дешевий кредит, да, або безкоштовний кредит. Таким чином, спочатку ми кожного місяця платимо мінімально по всім кредитам, да, і по кредитній карті, і по розтермінуванню під 0%, мінімальні платежі, і плюс ще додатково закриваємо дорогий кредит, тобто кредитну картку. І ось таким чином дуже швидко закриваємо дорогий кредит, переходимо до наступного і закриваємо ось таким чином крок за кроком всі свої споживчі кредити. Тепер давайте поговоримо про кредитні картки в Україні і чому ними не можна користуватися, на мою думку. Я вважаю, що якщо ви проживаєте в західних країнах, де дійсно є великий плюс від того, що ви користуєтесь кредитками, наприклад, у вас там з'являються поінти, ви можете подорожувати завдяки цьому, купувати квитки абсолютно безкоштовно за поінти, да, або бронювати готелі. Якщо у вас є ось ці бенефіти, то треба користуватися кредитними картками правильно. І давайте я вам розкажу як. Це означає, що у вас в збереженнях є кошти, умовно, ви хочете з кредитної картки витратити гроші на подорож. Да? Подорож ви спланували собі, буде коштувати вам 3000 доларів. У вас має бути ці 3000 доларів на зберігаючому рахунку. Це може бути депозитний рахунок, сейвінг рахунок, будь-який банківський рахунок. У вас є ваші зароблені 3000 доларів, ви заслужили цю подорож, ви можете собі дозволити цю подорож, і ви можете скористатися цими коштами. Але, розуміючи бенефіти кредитної картки, да, це покращення вашої кредитної історії, накопичення поінтів і так далі, інші бенефіти. Ви користуєтесь кредитною карткою. Як тільки ви використали певну суму, кожного тижня закривати цю суму зі свого зберігаючого рахунку. Тобто, умовно кажучи, технічно ви користуєтесь кредитками, але якщо говорити по факту, у вас є ті гроші, які би ви використали на закриття всіх витрат подорожі. І ось таким чином ви ніколи не потрапите в пастку, коли ви стільки грошей на кредитній карті використали, що ви вже не можете її закрити своїм доходом за місяць. І прийдеться декілька місяців, а то й років намагатися, щоб закрити ось цю кредитку. А в кредитну пастку потрапити дуже легко, тому що витрачати кошти, яких ти не заробив, дійсно дуже приємно, ти їх не відчуваєш, а потім виходить так, що ти їх закрити не можеш. Тому якщо ви живете в західних країнах і є якісь бенефіти від того, що ви будете користуватися кредитними картками, будь ласка, але не забувайте про грамотну історію користування кредитними картками. Якщо ж говорити про кредитні картки в Україні Ви не плануєте купувати собі нерухомість, тобто кредитна картка вам не дуже грає велику роль в вашій фінансовій історії, вашій фінансовій репутації перед банками, то я рекомендую взагалі не користуватися кредитними картками, тому що насправді таких великих бенефітів від цього немає. Якщо банки в майбутньому будуть давати, або деякі банки вже дають якісь бенефіти, і вони вагомі для вас по типу поінтів, кредитної історії, кредитних балів, то так, це має сенс. Інакше ви користуєтеся споживчим кредитом. І це більш психологічна історія, що я звикаю до користування кредитних коштів, хоча бенефітів від цього немає. І ми з вами проговорили, що треба жити за рахунок своїх коштів ще і зберігати, відкладати і інвестувати. Да? І тому я вважаю, що користуватися кредитними картками в Україні немає ніякого сенсу. Можливо, у вас інша думка, давайте про це поговоримо. Взагалі тема розтермінування під 0% кредитних карток, вона дуже цікава і поширена серед українців. Як ви вважаєте, наскільки варто або не варто брати розтермінування під 0% саме на споживчі товари, по типу техніка, яка вам дійсно не буде приносити грошей, а просто знецінюється, і ви нею користуєтесь, ну і кредитні картки на споживчі витрати, які насправді вам грошей не приносять. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо так, то напишіть, будь ласка, ваші коментарі під цим відео. Також ставте вподобайки і підписуйтесь, тому що в наступних випусках я буду більше говорити про фінансову інвестиційну грамотність, про базові речі, які дійсно можуть допомогти вам впоратися зі своїми фінансами і вийти на новий фінансовий рівень. До зустрічі, до нових випусків. Бувайте!